Без яких параметрів неможливо налаштувати камеру? Давайте розбиратися. ISO або ISO – це світлочутливість камери, точніше матриці, яка там встановлена. Чим вище ISO, тим світліша картинка, але при підвищенні ISO якість фото поступово погіршується та з'являється шум. Базове значення ISO сто – це максимально чисте зображення. Витримка. Вона визначає, як довго потрапляє світло на матрицю, а якщо казати просто, вона відповідає за замороження об'єкту або його розмиття. Чим темніше довкола, тим довшу витримку потрібно використовувати. Довга витримка, така як одна тридцята, підходить для творчих ефектів, але підвищує ризик змазування. А коротка витримка, така як одна двохсот п'ятдесята і навіть одна восьмитисячна, дозволяє заморозити рух і отримати більш різке зображення навіть у динаміці. Діафрагма – це ключ до світла і розмиття фону. Вона грає важливу роль у створенні того самого класного розмиття фону, так сказати, боке. Але слід знати, що боке залежить не тільки від діафрагми, а також від фокусної відстані вашого об'єктиву. Але це тема вже для наступного відео. Простіше кажучи, чим ширша діафрагма, наприклад один і вісім, тим більше розмиття фону і менше об'єктів у фокусі. І навпаки, чим більше значення діафрагми, наприклад еф вісім, еф одинадцять, тим більш чіткіший буде об'єкт і тим більше об'єктів буде потрапляти в фокус на задньому плані. Ці три параметри, які я вам назвав, називаються трикутником експозиції. Вони залежать один від одного. Це база, яку повинен знати кожен фотограф.